У цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається, хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть, школа наша життя дивограй.
Дзвоника останнього свято зустрічай!
Школа – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскру радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі, з іменем, наче пісня Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. Тож зустрічай випускників, шкільна родина.
Одинадцятий А клас, класний керівник Зубатюк Людмила Миколаївна. Перша вчителька Оліферук Світлана Сергіївна.
Одинадцятий Б клас, класний керівник Шушко Тетяна Віталіївна, перша вчителька Путиліна Оксана Олександрівна.
Одинадцятий Б клас, класний керівник Самсонова Олена Володимирівна. Перша вчителька Терещенко Наталя Анатолівна.